Євген Плужник. Вчись у природи творчого спокою. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Вчись у природи творчого спокою в дні вересневі, мудро на землі, як від озер, порослих осокою, кудись на південь линуть журавлі. Вір і наслідуй, учневі негоже не шанувати визнаних взірців. Бо хто ж твоїй науці допоможе на певний шлях ступити з манівців? Євген Плужник. Ніч, а човен, як срібний птах. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Ніч, а човен, як срібний птах. Що слова, коли серце повне? Не спіши, не лети по сяйних світах, мій малий ненадійний човне. І над нами, і під нами горять світи, і внизу, і вгорі глибини. О, який же прекрасний ти, світе єдиний!